Вітаю, друзі! Прийшов час перевірити, як гарно ви зрозуміли правило, коли вживати passato prossimo, а коли imperfetto. Якщо маєте сумніви, ще є час переглянути моє відео на цю тему. Десь тут вгорі на екрані з'явилося посилання на те відео, або внизу в описі ви знайдете посиланнячко. А хто вже добре знає, сподіваюся, ручки у вас в руках, зошити перед вами. Отже, 10 фраз для перекладу з української на італійську на вживання passato prossimo e imperfetto. Avanti! Перша фраза. Марко вчора не пішов на роботу, бо в нього була температура. Друге речення. Вправа була складна, і я її не закінчив. Якщо не встигаєте, натискайте паузу і спокійно перекладайте ці речення. Отже, третє. Я і мій чоловік були дуже втомлені, тому залишилися вдома. Четверте. Я не взяв парасольку, бо вона не була потрібна. П'яте. Ми пішли купити зубну пасту, але магазин був зачинений. Шосте. Твій кіт дуже потовстішав. Що він їв? Сьоме. Коли професор пояснював граматику, деякі студенти заснули. Восьме. Ця куртка коштувала дорого, тому я її не купив. Вона мені не сподобалася. Дев'яте. Марта танцювала всю ніч, а наступного дня в неї було запаморочення. І останнє десяте речення. Вчора о 7:30 я ще спала, я прокинулася о 8:00. Зверніть увагу, що тут дієслово в жіночому роді. Врахуйте це. Ну що, натискайте паузу, робіть спокійно переклад, потім, коли будете готові, відпускайте паузу і перевіримо. Пауза. Готові до перевірки? Починаємо. Перше речення. Marco non è andato al lavoro ieri perché aveva la febbre. Марко не пішов на роботу, тому що він мав температуру. Non è andato. Дія доконана. Він не пішов, він що зробив, не пішов. Тут у нас passato prossimo, а perché aveva la febbre описуємо його стан, в якому стані він був. За це у нас відповідає imperfetto. Наступне речення. Вправа була складна, і я її не закінчив. L'esercizio era difficile e io non l'ho finito. Отже, вправа була складна, це її вигляд, це її стан цієї вправи, тому тут imperfetto era difficile, а я її не закінчив, це у нас доконана дія, я не зробив, не докінчив, non l'ho finito.
Третє речення. І я, і мій чоловік були дуже втомлені, тому залишилися вдома. Io e mio marito eravamo molto stanchi, così siamo rimasti a casa. Ми були втомлені, це наш стан, це описується наш стан, для опису ми вживаємо imperfetto, а залишилися вдома – це наша доконана дія siamo rimasti a casa. Пам'ятайте, що rimanere дієслово завжди буде в минулому часі, буде з допоміжним дієсловом essere. Siamo rimasti. Наступне речення. Я не взяв парасольку, бо вона не була потрібна. Non ho preso l'ombrello perché non ne avevo bisogno. Non ho preso, я не взяв. Тут доконана дія, я це не зробив, не взяв, тому що non ne avevo bisogno. Вираз avere bisogno в минулому часі матиме вигляд non avevo bisogno. Наступне речення. Ми пішли купити зубну пасту, але магазин був зачинений. Siamo andati a comprare il dentifricio, ma il negozio era chiuso. Ми пішли, дія доконана, ми це зробили, siamo andati. А от магазин був зачинений, теж його стан цього магазину. Тобто дієслово essere, як завжди, використовується, щоб описати стан. Il negozio era chiuso. Наступне речення. Твій кіт дуже потовстішав. Що він їв? Il tuo gatto è ingrassato molto. È ingrassato, він потовстішав. Ми бачимо результат, тому дія завершена, доконана, у нас тут passato prossimo. А хто написав cosa ha mangiato, в чомусь, можливо, і правий, але не в нашому випадку, тому що якщо ви запитали cosa ha mangiato, це значить, що він з'їв. Тобто щось одне, дуже велике, він з'їв і дуже сильно поправився від цього. Одноразова дія, скажімо. А в нашій фразі малося на увазі, чому він такий товстий, що він все життя їв, що він розтовстів до таких розмірів. Cosa mangiava, бо це тривала постійна дія. Тому тут вживаємо imperfetto. Наступне речення. Коли професор пояснював граматику, деякі студенти заснули. Mentre il professore spiegava la grammatica, alcuni studenti si sono addormentati.
Ну, тут в даному випадку можна сказати quando, але краще все-таки mentre, в той час як. Професор пояснював, spiegava, пояснював, дія тривала. Ми не знаємо, коли вона закінчилася, тут немає озвучено закінчення цієї дії, тому у нас imperfetto. Він що робив? Spiegava. Ну і взагалі ви знаєте, після mentre завжди в минулому часі буде imperfetto. Навіть не задумуйтесь про якісь інші часи. Mentre значить imperfetto. І що відбулося в цей час? Alcuni studenti si sono addormentati. Вони що зробили? Заснули, дія доконана, вони вже сплять. І крім того, дієслово addormentarsi, воно зворотнє, тому в минулому часі в нього допоміжне дієслово буде essere. Si sono addormentati. Думаю, ви це пам'ятаєте. Наступне речення. Ця куртка коштувала дорого, тому я її не купив. Questa giacca costava molto або era costosa. Можна так, можна якісь інші варіанти, але головне, що дієслово має стояти в imperfetto. Costava, era. Тут має бути imperfetto. Quindi non l'ho comprata. Відповідно, я її не купив, а ось це завершена дія, я це не зробив, не купив, non l'ho comprata. І зверніть увагу, у нас узгодження закінчення. La giacca io non la ho comprata. Non l'ho comprata. Тому у нас обов'язково має узгоджуватися закінчення у participio passato. І продовжуємо цю тему. Ця куртка мені не сподобалася. Non mi è piaciuta. Відповідно, в жіночому роді, знову ж таки, non è piaciuta. Дієслово piacere в минулому часі завжди з essere. Пам'ятаєте? Так, наближаємося до кінця. Марта танцювала всю ніч, а наступного дня в неї було запаморочення. Marta ha ballato tutta la notte e il giorno dopo aveva le vertigini. Ось тут зверніть увагу, ми кажемо українською «Марта танцювала всю ніч», ніби дія така довга, тривала, всю ніч танцювала. Але для італійців немаловажно, що прозвучало всю ніч, тобто в нас тут є обмеження в часі, тільки до кінця ночі. Ніч закінчилась і дія закінчилась, тому дія буде довершеною. Marta ha ballato tutta la notte. І наступного дня, il giorno dopo, aveva le vertigini, Мала запаморочення в голові, як ми кажемо, в неї крутилася голова, vertigini. Можливо, ви інший вираз якийсь вжили, можна, звичайно, є різні варіанти, як передати цей стан, але головне, що дієслово має стояти в imperfetto, бо ми описуємо її стан aveva. І останнє речення. Вчора о 7:30 я ще спала, я прокинулася о 8:00. Ieri alle 7:30 dormivo ancora. Dormivo, тому що, хоч у нас і вказані години, але не вказано, що я прокинулася, що я завершила свою дію dormire у цій порі. Ні. У цій порі моя дія ще тривала, тому io dormivo, а закінчилася дія о 8:00, тому те, що я зробила о 8:00, матиме доконаний вигляд. Mi sono svegliata alle 8. Є слово svegliarsi зворотнє, тому ви пам'ятаєте, що матиме допоміжне дієслово essere. Mi sono svegliata. Якщо essere, то обов'язково узгоджуємо, в якому роді діючий герой, діючий персонаж. Якщо я прокинулася, mi sono svegliata. Так, сподіваюсь, у вас зійшлося. Які є варіанти, пишіть. Якщо залишилися сумніви, чи ви з чимось не згодні, пишіть в коментарях, будемо розбиратися, бо у нас все має бути зрозуміло, не має залишатися якихось там темних чи білих плям. І ще таке питання. Тут зустрілися такі слова, як висока температура, запаморочення. Чи всі ви зразу згадали ці слова, чи для когось вони були новими? Я навмисно їх включила до цього завдання, тому що я вважаю, що коли мова йде про самопочуття, це дуже важлива тема, і деякі терміни, деякі слова обов'язково треба знати. Ну і тому старалася поєднати і граматику, і додаткові слова. Граматика граматикою, а нові слова вчити треба. До речі, щоб запам'ятовування слів було швидшим і цікавим, існують різні додатки. Я, наприклад, користуюся додатком MemoWord. Він мені дуже подобається, тому що тут 6 в одному. Це і мій улюблений блокнотик, куди я записую нові слова, це і картки, готові теми, це і інтегрований Google-перекладач, це і функція голосової вимови. Крім того, є ще такі зручні режими, як прослуховування на ходу. Тому рекомендую і вам, теж дуже допоміжна штука, там різні мови є. Цей додаток є безкоштовним. Посилання на нього я вам залишу внизу під відео, але є й преміум-версія, якою, до речі, можна безкоштовно скористуватися протягом тижня від реєстрації, якщо ввести код партнера. Я цей код партнера теж залишу під відео, Щоб ви могли оцінити, які переваги є у преміум, і вже вибрати те, що вас більше влаштовує. Вивчайте нові слова з легкістю та задоволенням, а я з вами зустрінуся в наступних відео з новими завданнями на переклад. Alla prossima! Ciao ciao!